Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. Шукаєш справжнього бійця, який не складе зброю навіть після рейсів у фронтову зону, того, хто без питань затягне вантаж, витягне із багнюки та навіть працюватиме на військовому паливі, ласкаво просимо в Лігу легенд. Це Toyota Hilux. Старий вовк бездоріжжя. Не просто машина, а справжній свій хлопець. Розглянемо саме сьоме покоління, яке випускали починаючи з 2004 року. Допоможе розібратися з усіма його фішками і нюансами військовослужбовець Сил спеціальних операцій на позивний «Танцор». У них купа таких корчів у підпорядкуванні.
Це одна із машин, яку позитивно відзиваються усі хлопці, навіть в порівнянні з звичною усім L200 Mitsubishi.
Розглянемо сильні місця корча. Двигун. Hilux пропонує два надійних турбодизелі 2,5 на 144 кінські сили і 3-літровий дизель на 171 кінську силу. Ці мотори тяговиті, витривалі і легко витримують 300 тисяч плюс кілометрів без капітального ремонту, якщо ти не забуватимеш про оливу та фільтри. Хочеш тягнути причіп через глину? Без питань. Закидай вантаж у кузов і вперед. Але якщо ганяєш на військовій солярці, не забудь подружитися з клапаном ЄГР. Він любить забиватися, як комори на свята. Вмістимість та прохідність. Hilux – це машина, яка завжди готова взяти на себе більше, ніж ти сподівався. Прохідність на високому рівні. Пролазить там, де вовки бояться ходити. Незалежно від того, що ти плануєш перевезти – гуманітарку, вантаж чи боєкомплект для пригод у степах. Цей пікап не розчарує, наголошує Танцор.
Hilux досить прохідна машина, досить вмісткова, але є велика перевага в тому, що коли вона має відкритий багажник, це дуже зручно для використання під час перевезення будь-якого озброєння, то самих якихось гранатометів для швидкого розвертання групи.
Трансмісія. Hilux можна обрати на автоматі або на ручці. Як кажуть, кому що ближче до душі або до нервової системи. Автомат – це справжній тихоня, який працює бездоганно та витримує до 300 тисяч кілометрів пробігу. А ось механіка – це вже інша історія. Тут все залежить від твоїх стосунків із педаллю зчеплення. Її ресурс трохи менший, що викликає легке здивування. Ти ж на механіці, а вона така примхлива, ніби це коробка у Форда. Повний привід – чудова фішка Hilux, але зловживати ним не варто. Постійне вмикання може вдвічі скоротити термін служби коробки. Також на високих пробігах варто перевіряти роздатку і сальники переднього мосту, які можуть протікати. Розглянемо слабкі місця цього корча. Ходова. Шарові опори – це справжня головна біль, особливо якщо авто постійно в екстремальних умовах. Ознаки зносу – скрипи та стуки в передній частині автомобіля та нерівномірний знос шин.
Про це також розповів Танцор.
Одне із вразливих місць на Toyota Hilux – це шарові опори. Тому при пробігу автомобіля приблизно від 80 до 100 тисяч кілометрів кольові опори швидше за все потрібно буде замінити.
Зчеплення. Деякі власники Toyota Hilux стикаються з тим, що їхнє зчеплення раптово вирішує взяти відпустку. Це особливо актуально для тих, хто ганяє не лише по асфальту, а й регулярно кидає Hilux у бій, буксирує причепи, долає бездоріжжя чи перевантажує кузов до краю, наголошує Танцор.
У жорстких умовах зчеплення може здатися вже приблизно на 50 тисяч кілометрів. Розташування педалей на механіці не найзручніше, до зчеплення треба тягнутися.
Електрика. Електроніка у ньому трохи побоюється води. Найбільша жертва тут генератор, який розташований настільки низько, що бруд і калюжі стають для нього кращими друзями. І проблема не в тому, що генератор боїться роботи, а в тому, що його заливає так, ніби він працює в аквапарку. Що робити, якщо ти плануєш долати бездоріжжя, а ти плануєш та водні перешкоди, маєш два варіанти: встановити додатковий захист генератора, щоб він не купався, та якщо є можливість, перенести генератор вище, щоб він уникнув зустрічей із брудом та водою. Час підсумувати властивості корча Toyota Hilux. Це не просто машина, а робочий інструмент, який довів свою надійність і витривалість у найскладніших умовах. Він не боїться бездоріжжя, важкого вантажу чи складних завдань. Проте, як і будь-який ветеран, він має свої слабкі місця. За зчеплення доведеться слідкувати, шарові опори потребують уваги, а генератор – захисту від бруду й води. Hilux – це не про розкіш чи комфорт, це машина для тих, хто шукає надійного напарника, готового тягнути разом із собою. Наш спеціальний експерт підтверджує мої слова.
Машина досить універсальна і звичайна, але взагалом ця машина досить добре себе показується в експлуатації, ніяких таких визначних дуже проблем до неї ніяких немає.
Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія ФМ, то пишіть у наші месенджери за номером 097 1991 8 24. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія ФМ. До зустрічі у наступній програмі.